Малята, пропоную вам послухати віршик, який має назву "Кіно для киці". У вікно дивилась киця. За вікном була синиця. Киця вирячила очі.
Няв. Я до синички хочу. Хочу з нею політати, по гілочках поскакати.
А синичка не боїться. Все пурхає, чепуриться, що щебече, що співає, на кицю не зважає. Та очей не зводить киця із веселої синиці, ніби дивиться кіно у засніжене вікно. Дітки, хто дивився у вікно? Так, киця. А за ким киця спостерігала? Так, за синичкою. А що хотіла киця зробити з синичкою? Політати, по гілочках поскакати. А чи боїться синичка кицю? Ні, не боїться. Вона пурхає чи пуриться. Дітки, а синичка була весела чи сумна? Так, весела. Сподіваюсь, ви були уважними і правильно дали відповіді. Молодці, дітки!